Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, коментувати, поширювати, ну і, звичайно, ставити уподобайки. Сьогодні поговоримо про те, чому Радянський Союз міг щось робити, а Московія, якщо діють санкції, сама не може нічого. Абсолютно не може нічого. Так ось, хто виростив реально оце зло, страшне зло, ми на зло усім буржуям мировой пожар раздуем. Так. Та хто ж? Ну, <laughs> ці ж хлопці, Сполучені Штати Америки, Німеччина, Франція, Велика Британія побудували тут тисячі заводів, тисячі заводів. Привезли сюди тисячі своїх інженерів, які навчили робітників. І все одно те, що випускалося на Заході американськими, німецькими, французькими, британськими, шведськими робітниками, інженерами вищим сортом, тут випускалося третім сортом, тому що тут інші люди працювали. А от там зараз, як почитаєш деякі апологети, ну це ж спеціально все це заводиться з Московії, розкручується, що от аби ми всі знову зібралися в радянський, ох би ми зажили, як би ми зажили так. Отим гулагом, отими голодоморами і все, і деякі підхоплюють, тому що розуму в декого немає взагалі. Що в нас, що там, що все, оце скажи що-небудь, кинь, і воно отакі очі і починає. Так. <laughs> І таки. Я вам наведу деякі приклади. От розповідають про те, що в Радянському Союзі там були фізики, так, навіть лауреати Нобелівської премії, такі геніальні, там і Ландау, там, і Капіца, і, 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 і все таке інше. І от на їх основі розвивалася фізика, там могли ж такі в Радянському Союзі, це не те, що на Заході. Та що могли? Капіца, вихованець Резерфорда, так, сидів там у нього у Великій Британії, і цей наївний до безкраю науковець, який не розумів, що то таке зло, <laughs> Радянський Союз, та своє унікальне обладнання, унікальне, як він розробив, безкоштовно, просто так віддав Так, для Радянського Союзу, щоб на ньому такого навіть в Британії ще не було. Віддав. Так. А такий є фізик, як Лев Ландау, то він же ж стажувався у Нільса Бора у Данії. Так. Ну, кого ми там, якщо ми починаємо отак аналізувати, як я конкретно, беремо що-небудь, от цей завод, оце фізика, оце математика, оце там ракетобудування, оце ще, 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 то ми побачимо, що там без проклятого цього Заходу, який, ну, скрізь лізе своїми, впроваджує свої правила, оце не вбий, не вкради, там, не, не побажай поля сусіда свого, тобто території свого. Вони впроваджують оці всі прокляті принципи. От Росія, матушка, Московія, андрофаги, от них і зовсім інші принципи. От на цих принципах, коли світ от починає жити, починаються страшні війни, страшні вбивства, страшні мародерства, страшні голодомори, коли мільйони просто, ну подивіться, ну де оці принципи московські впроваджуються, чи, наприклад, там у Китаї <laughs> оця культурна революція і все інше, скільки там десятків мільйонів людей загинуло з голоду просто. Горобців ці розумники знищували, які заважали жити, не ті принципи західні були. Так, треба було, от виявляється, причина не в недолугому комуністичному керівництві, так, а в горобцях. <laughs> Спочатку знищили всі горобців, потім почали завозити з усього світу, платити за це гроші. Ну, уявіть собі, який... Так, а кхмери червоні. Так, чудові, чудові. Скільки там? Здається, третину чи, чи, чи навіть половину населення своєї країни знищили. Просто так. І, і на цьому все закінчилося. Експеримент не вдався, і прийшли інші, повернулися до цього проклятого капіталізму. А в Китаї комуністи так звані будують капіталізм. У В'єтнамі теж комуністи будують капіталізм. І чим більше капіталізму, тим краще там справи. Так. Ну, подивіться, та, та скрізь це все. Чи В Сомалі вони заправилися своїми, війна почалася, вбивають один до од- один одного донині. Залізли вони в Афганістан, теж те саме. Залізли вони в Малі, те саме. Ці всі Вагнери. Залізли вони на Кубу, те саме, донині там. Ой. Куди вони не лізли? Отого Че Гевари там <laughs> пристрелили е, в Південній вже е, Америці, тому що він вирішив, що тр- революція оця не роздувається, і треба її роздути, щоб один одного вбивали, <laughs> поки не вбили його, і все заспокоїлося моментально. Ну, от такі речі відбуваються у нас, вельмишановні пані та панове.